Погода готує справжнє випробування в кінці літа. Що чекає Україну у серпневі дні? Серпень поступово вступає у свої права, але замість традиційного спокійного завершення літа природа вирішила поставити Україну перед новим кліматичним випробуванням. Те, що ми спостерігаємо на синоптичних картах і в атмосферних процесах, уже зараз дає підстави говорити про погодну турбулентність наприкінці сезону. Високий температурний фон, суховії, епізоди раптових гроз, шквалів, злив і навіть граду – усе це може накрити країну буквально впродовж кількох днів. Давайте розглянемо ситуацію детальніше по регіонах. Схід України – спека на межі витривалості. У східних областях ситуація ускладнюється стабільним домінуванням високого тиску та вторгненням гарячого повітря з південного сходу. Протягом найближчих днів у регіоні очікуються аномальні температури. У денні години стовпчики термометрів сягатимуть позначок у тридцять шість – тридцять дев'ять градусів. Подекуди можливе досягнення психологічної межі в сорок градусів, особливо у степових районах Донеччини і Луганщини. Ночі залишатимуться теплими, а місцями навіть задушливими до двадцяти двох градусів тепла. Атмосфера в умовах підвищеного фону тиску залишатиметься сухою. Ризик пожеж у відкритих екосистемах залишається вкрай високим. До того ж, у кінці тижня можливе формування нестійких атмосферних фронтів, які можуть принести раптові зливи з грозами та шквалами. Південь України – спека, вітер і грози з нізвідки, південні області України під прицілом ще однієї хвилі спеки. Денна температура тут триматиметься на рівні тридцяти трьох – тридцяти семи градусів, з локальним підвищенням до тридцяти дев'яти. Особливо гаряче буде в Херсонській області та в районі Приазов'я. Однак, окрім спеки, очікується поява південно-східного вітру, який у другій половині дня може посилюватися до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду, що створюватиме додаткове відчуття сухого гарячого повітря, справжнього пекельного дихання літа. У другій половині тижня можливе наближення атмосферного фронту з боку Балканського півострова. Він принесе інтенсивні грозові явища, які можуть охопити Одещину, Миколаївщину та частково Запорізьку область. Є ймовірність граду, шквалів та навіть пилових бур у сухих степових зонах. Північ України – коливання температур і грозові пастки. На півночі країни, зокрема на Сумщині, Чернігівщині і Київщині, температура повітря буде дещо стриманішою, ніж у центрі та на півдні. Однак термометри показуватимуть стабільні тридцять тридцять два градуси у денні години, а вночі від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти. Через наближення холодного фронту, який зіткнеться з розпеченою повітряною масою, у регіоні можливі локальні грози, супроводжувані сильними поривами вітру. Подекуди очікуються зливи короткочасного характеру, що можуть ускладнити дорожній рух і спричинити підтоплення у низинах. Особливу увагу варто звернути на середину та кінець тижня, коли циклональні процеси активізуються над північною частиною України. У цей період очікується різка зміна погоди з похолоданням на кілька градусів та посиленням вітру Центральна Україна. Справжній кліматичний маятник. У центральних регіонах від Вінницької до Дніпропетровської областей серпень розігрує сценарій, гідний драматичної п'єси. У першій половині тижня пануватиме спека, до тридцяти чотирьох градусів, суха і вітряна погода. Але вже ближче до вихідних можлива різка зміна синоптичної ситуації, усе більше хмар, короткочасні зливи, поривчастий вітер, можливі навіть локальні грози з градом. Такі погодні метаморфози можуть накрити Полтавщину, Черкащину та Кіровоградщину. Підвищений температурний фон, різкі перепади атмосферного тиску і локальні буревії можуть негативно впливати на самопочуття людей, особливо тих, хто має серцево-судинні захворювання або чутливий до зміни погоди. Захід України, прохолода, бурі і водна стихія. Західні області в серпні мають свою унікальну погодну траєкторію. Саме тут прогнозується найбільше опадів і найпомітніші температурні коливання. В окремі дні денні температури не перевищуватимуть двадцяти двох – двадцяти чотирьох градусів, а вночі місцями буде всього десять-дванадцять тепла. Протягом усього тижня можливі періоди дощів, місцями із грозами, шквалами і навіть градом. Особливо складна ситуація може скластися в гірських районах Карпат. Зливи тут становлять потенційну небезпеку через можливість локальних підтоплень і сходження селів. Ті, хто планує мандрівки в гори або туристичні походи, повинні обов'язково перевіряти погодні умови, адже погода змінюватиметься стрімко і часто, від яскравого сонця до раптового зливового фронту. Що означає це все для українців? Кінець літа у дві тисячі двадцять п'ятому році не принесе стабільності. Натомість на нас чекає ціла низка погодних випробувань – спека, грози, сильні зливи, шквали, град і вітрові фронти, які матимуть вплив не лише на комфорт, а й на аграрну сферу, логістику, здоров'я людей і якість повітря в містах.
Погодні умови стануть справжнім стрес-тестом як для комунальних служб, так і для звичайних громадян. Рекомендуємо звертати особливу увагу на штормові попередження, уникати тривалого перебування на сонці, слідкувати за станом ґрунтів і дахів після шквалів, уникати поїздок у гірські райони у дні підвищеної небезпеки. Серпень готує свою фінальну сцену, і вона буде зовсім неспокійною. Бажаємо вам тепла, обережності і стабільної погоди у серці, попри всі атмосферні виклики. Пишіть у коментарях, яка погода зараз у вашому місті. Ставте вподобайку, якщо цей прогноз був корисним. І не забудьте підписатися на наш канал Погода U A. Ми завжди тримаємо вас у курсі того, що готує небо.